Безумовно, те, що сьогодні відбувається, і цей тиждень буде присвячений більше всього питанню формування нового уряду, питання відставки діючого уряду, питання формування нової коаліції. Ми розуміємо, що ті системні проблеми, які за два роки накопичилися, вони є наслідком того, що з самого початку ніхто не слухав і не говорив про те, що опозиція, в тому числі наша фракція «Відродження», має конкретний план дій. Ми постійно виступали про те, що на першому плані має бути відродження економіки, відродження економічного потенціалу промисловості, різних галузей інших українських економіки. А ми бачили в той же час, що коаліція практично два роки сварилася за посади, сварилася за потоки, сварилася за те, хто що, на що буде впливати, хто на яких літаках буде літати. І, на жаль, ми не побачили ні, жодної мети на хоча б півроку діяльності уряду. Ми не бачили жодної мети діяльності коаліції. Ми бачили гарну декларацію у вигляді коаліційної угоди, але, на жаль, по коаліційній угоді ніхто не пішов і не став її виконувати. І вона на сьогоднішній день залишилась практично відсотків на сімдесят так і не виконаною. Хоча багато розумних речей там було закладено. Ми бажаємо, щоб нова коаліція, яка буде створена, треба чесно говорити, що вже є практично цей формат коаліції на дві фракції, Бе Пе Пе і Народний фронт, щоб вона все ж таки виписала чіткий план економічних дій хоча б до кінця року, щоб вона дала уряду гарантію, новому уряду, що ця е, коаліційна угода буде виконуватись і попунктно буде щомісячно звіт іти про те, що зроблено, чого не зроблено і хто винний в тому, що не зроблено. І ми розраховуємо на те, що новий склад уряду буде сформований все ж таки з авторитетних людей, і не дивитись не треба, хто де в минулому чим займався, до яких партій мав відношення. Ярлики треба знімати. Ви дуже добре вмієте їх навішувати на своїх політичних опонентів, на жаль, не вмієте знімати і визнавати, що да, дійсно є професіонали, які не розділяють вашу політичну точку зору, але чітко розуміють, як навести лад в будь-якій галузі економіки, кожен в своєму міністерстві, забезпечити дисципліну, порядок і забезпечити дуже швидку стабілізацію ситуації і виведення її з кризи. А другим етапом – реформу і показники економічні, коли люди отримують реальні нормальні заробітні плати, пенсії, будуть створені мільйони робочих місць. І оце є політика уряду до кінця року, яка має бути поставлена во главу угла. Ми хочемо сказати, що не тільки уряд винний. Ви подивіться на політику Нацбанку. За два роки закрили шістдесят три банки в Україні. тридцять п'ять відсотків банківського сектору втрачено. Люди, бізнес втратив сім і два мільярди доларів просто через закриття цих банків, і ніхто не говорить про відповідальність глави Нацбанку, про відповідальність цієї банківської команди нацбанківської разом з урядом. Ми знайшли крайніх, але не бачимо системної проблеми. Ми не бачимо ніякої економічної політики. Ми бачимо тільки, що те, що відбувається, багато лозунгів перед виборами.